Дисципліна управління проектами у світовому туризмі. Представляю її я як професор кафедри туризму, документних та міжкультурних комунікацій Коротєєва Антоніна Вікторівна. І звертаю вашу увагу на те, що дисципліна управління проектами у світовому туризмі передбачає опанування як економічних, так і організаційних, правових аспектів, розробки нових сучасних актуальних проєктів для суб'єктів туристичної діяльності, для туристичних агенцій, для туристичних операторів. І для досягнення цих завдань, цієї мети пропонується для студентів вивчення таких аспектів цієї проблеми. Перш за все, студенти повинні опанувати теорію проєктної діяльності. Що таке проєкт, як відбувається управління проєктною діяльністю, який життєвий цикл проєкту, як створюється проєктна група для, припустимо, просування у своїй діяльності, діяльності нового якогось інноваційного туру або створення коопераційної діяльності, коопераційних зусиль для е, просування міжнародного туру, знову ж таки, нового для діяльності даного суб'єкта туристичного обслуговування. Для цього опановуються е, класифікації інвестиційних проєктів, як інвестиційні проєкти організовуються, підготовлюються, як організовується діяльність по, по ним, як розраховуються елементи ефективності, прибутковості, окупності проєкта і е, що може зацікавити співінвесторів для того, щоб е, об'єднати зусилля для побудов, для побудови сучасних грандіозних туристичних проєктів, таких як створення в ареалі Аравійського моря проєкту «Червоне море», таких як створення готелів на насипних островах в, на острові Хайнань, на, в Еміратах і так далі. Таке об'єднання зусиль фінансових з одного боку, потім зусиль, які потребують проєктно-конструкторських робіт для розробки даного проєкту під ключ від планування до реалізації проєкту. Всі ці аспекти розглядаються як життєвий цикл проєкту. Зупиняємося ми на методичних основах планування проєкту, що необхідно на кожному етапі зробити, коли відбувається коригування планів, як треба завдяки використанню різних класифікаторів планів досягти того, тієї стратегічної мети, яку ви перед собою ставите. Вивчаються аспекти інформаційного забезпечення, з одного боку планування, з іншого забезпечення якості інвестиційного проєкту, як моніториться виконання плану, як досягається задана якість інвестиційного проєкту, і таким чином інформаційне забезпечення являється тим інструментом, який це уможливлює. І п'ята тема курсу – це система управління якістю проєкту туристичного обслуговування або туристичних послуг нових, куди включаються і е, розміщення у готелях, куди включаються і харчування туристів, якщо ми говоримо про створення ресторанного комплексу. І ось такі комплекси тем, проблем, які вирішують, е, дають можливість студентам мати уяву і е, набувати того інструментарію, який буде використовуватися в управлінні проектами у світовому туризмі. Звісно, що вивчається і зарубіжна практика, яка на сьогодні вже ефективно використовується.